Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Рішення Альянсу про Україну в НАТО лишається незмінним, попри усі політичні заяви. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте в коментарі журналістам після завершення зустрічі міністрів Альянсу. Власне, генеральний секретар попросив не змішувати питання членства, членських прагнень України та мирних переговорів. Також він наголосив, що рішення Вашингтонського саміту НАТО лишається чинним. Ми вирішили, що шлях України незворотній, але ми ніколи не обіцяли, що рішення про вступ буде у рамках мирних домовленостей. Власне, раніше НАТО підтверджувало незворотність членства України в Альянсі. Чому про це зараз говориться і чому вирішив так Рютте, на мой, на мій погляд, зіграти на дві сторони? Тому що він зустрічався із Трампом, який неодноразово казав і в розмові з ним, що він не бачить і Україна повинна забути про Альянс, але це принаймні допоки є сорок сьомим президентом Дональд Трамп. Я вам нагадаю, що у дві тисячі восьмому році, навіть минулорічний саміт в Вашингтоні, говорили про наступне Альянсу, що Україна незворотньо повинна рухатися і задекларувала це в, до Північно-Атлантичного Союзу. Більше про це будемо в цій годині говорити. А хочу також нагадати про Макрона. Так, Телеграф каже, що Макрон може стати головним лідером Європи на перемовинах з Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон може стати представником Є С в процесі перемовин з правителем диктатором Росії Владимиром Путіним щодо миру в Україні. Деякі країни з коаліції охочих наполягають саме на тому, щоб Еммануель Макрон очолив цей процес. Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який очолює коаліцію охочих, вони, власне, з метою досягти угоди про припинення вогню в Україні, назвали найбільш ймовірним співрозмовником з Росією, з Москвою. Телеграф видання зазначає, що Стармер не планує вести перемовин з Путіним у рамках зусиль Британії щодо підтримки оборони України. Водночас джерела в Єлисейському палаці повідомили, що Макрон готовий взяти на себе таку роль. Ну і, відверто кажучи, Макрон – це людина, яка знає дав- давно в політиці. Він єдиний в Європі, хто е, ще з першої каденції і Трампа знає, і Трамп його знає. І, відповідно, хочу нагадати, що Макрон вже не матиме змоги впливати, не, не, невірно сказано, е, балотуватися на президентство в, в Франції, тому що він відбув два терміни. Очевидно, в нього є більш якісь глобальніші геополітичні плани. Саме тому, напевно, він погоджується І е, на цю роль переговорником, представником Є С, таким собі спецпредставником Європи. Багато експертів кажуть, що це теж хороший підхід, тому що от коаліція охочих зустрічається кожного тижня. Про це сказав Володимир Зеленський. Також, нагадаю, другого-третього числа міністри оборони зустрічалися в Варшаві, декларували пошук п'яти мільярдів на п'ять мільйонів, на два мільйони снарядів для України. Чому вони зустрілися в такому форматі? Це формат а, так, дорадчий, мається на увазі там, де вони висловлюють свої ідеї, думки, там немає ніяких офіційних документів, ну тому що є такі країни, як Угорщина, яка постійно накладає право в своє вето на голосування в Є С, а там двадцять сім одноголосно країн представниць повинні проголосувати. Відповідно, зараз і Німеччина пропонує і шукає шляхи, аби якось змінити принцип голосування, аби не могла Угорщина постійно блокувати. Так, до чого я веду? Що спецпредставник повинен бути, аби чітко висловлювати і нести меседжі від Європейського Союзу, тому що є ж різні висловлювання, ми знаємо, так? Мелоні, прем'єр-міністерка, каже про п'яту статтю, поляки, які кажуть, що ми не будемо відправляти свої війська, найкращою гарантією це є Збройні сили України для оборони України. Також вони кажуть, що найкращим внеском Польщі в міць Північно-Атлантичного альянсу це буде саме захищати кордони Польщі. Є країни, які готові відправляти миротворців, не миротворців, так, якийсь військовий контингент. Ну, тобто різні є такі висловлювання.